Міцніє і спішіть туди, де кніє. Словом сильним, мов трубою,
Господи, Господи, Господи,
Господи,
мільйони з нас з
Господи,
милостивий Господь,
тобою.
відкрий їм очі їм, Господи, відкрий, відкрий цим, Господи, Господи,
змилуйся, змилуйся, милий Господь. Дай людині волю. Волю дай дитині.
Поверстати колісниця
Отче наш, єси, на
Дай дитині волю.
місця метою синя, і де тільки вільно здасться, зникнуть сльози, сум, нещастя.
небесі, де святиться ім'я Твоє, де буде Твоя хай воно
Сила родиться і завзяття, не ридать, а здобувати.
Не підемо, не підемо, не підемо, Господи, відкрий їм очі їм сили, ми не підемо, не йди, відкрий очі їм, Господи, хай буде куха,
І не собі кращу мову боротьбі. Мовний революціонер, дух, наука, думка, воля не уступить пітьмі поля, не дасть путатись тепер. Покотилась зла руїна, покотилася лавина, і де в світі тая сила, щоб фігуру її спинила, щоб скосила, мов огонь, розрізняючийся день.
Будь ласка, жінки, що щойно стояли, вставайте і видаляйтесь з залу суду. Вас видаляє. Сідайте.
хай нас виносять.
Іван Якович Франко, Товаришам із тюрми.
От є багато міліціонерів, хай беруть нас виносять.
Хай відпускає.
Оживає всесильна всі пута, що єднала
Іди, хай вони беруть виносять.
Хай відпускає.
нас давнім життям.
Все, хай нас виносять.
З давніх трудів і думка розкута. Ожиємо, брати, ожиємо. Ожиємо новим ми повнішим і любов'ю огрітим життям. Через хвилі мутні та бурливі до щасливих країв поведем. Через хвилі нещасть і неволі, мимо бур, пересудів, обнов, попливем до країни святої, де братерство і згода, і любов. Треба твердо нам в бою стояти, не лякатися, що впав перший ряд, хоч
Шановні журналісти, хто має
Не маєте права.
проступок наперед ступати і на крок не вертатися взад.
відеокамери, будь ласка, зафіксуйте факт насилля над присутніми в залі судового засідання.
Наша ціль – людське щастя і воля. Розум владний без віри основ.
Беріть нас виносять.
І братерство велике, всесвітнє, вільна праця і вільна любов.
Виволікайте, виносьте нас.
І від Бога те царство нам спаде, не святі його з неба знесуть, тільки власний наш розум посяде, сильна воля і спільний наш труд.
Своїми віршиками, вибач, куди-небудь.
Ви хочете послухати ще Миколу Івана Франка.
Силу застосовувати буде кримінал, відразу кажу.
Я бачив дивний сон.
Все втратите.